З новою книгою та діджейським сетом відвідав Чернігів соліст і автор текстів пісень гурту «Танок на Майдані Конго» Фозі. Привіз і свою родину, котрій цікаво було познайомитись з нашим древнім містом. Під час зустрічі у пабі автор ділився спогадами, читав уривки четвертої своєї книги, яка вийшла з друку наприкінці літа і отримала назву «Сопровождающие лица». Робота над нею розпочалась першого січня і йшла легко.
Можливо, комусь і набридлі спогади про дев'яності, але мені не цікаво писати про... З того моменту, як з'явилися мобільні телефони і пішла інша епоха, от мені цікаво описувати ті речі, які відбувалися на зламі Радянського Союзу з появою України. Я, я пишу тільки про ті міста, в яких жив особисто. От для мене це Харків і трошки там дитинства, Євпаторія, тато звідти, бабушка, дід.
«Сопровождающие лица» – це продовження попередньої книжки «Иглы и коньки». Більша частина з написаного – реальне життя міста Євпаторія у дев'яності роки.
Но сегодня все вопросы следовало адресовать себе. Для тех, кто не застал. Мор крепкого типа амаретто надо перевести в небывалое воодушевление.
У цьому місці виріс тато Олександра. Він був консультантом і першим читачем книги.
Цыпа еще раз тщательно проверил.
Наступна літературна робота Фозі – це казки, на які його надихнув новий мультиплікаційний кліп Танка про українського супергероя Гупало Василя.
Я думаю про там ще наступні літературні проєкти, але це вже як буде час з музикою. Далі буде просто dance, dance, dance.